Зоре моя, мій друже єдиний, ти не знаєш, що діється в нас на Україні, а я знаю і тобі розкажу. Спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Встає хмара з-за лиману, а друга з поля. Зажурилась Україна, така їй доля. Зажурилася, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава, батьківщина, не маєм де дітись.
Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаїв не вчила?
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаїв навчила. Виростали мої квіти, добрі мої діти, панувала і я колись на широкому світі.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Минають дні, весна минає, а Україна, знай, горить. По голих селах діти плачуть, шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить.
Зайнялась Луганщина, червона хмара, а найперша Донеччина небо гріє. Горять Херсон, Харків, Запоріжжя, Суми, чорним шляхом запалало, і потекла кров аж у море.
Отаке то лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо, за що люди гинуть? Того батька такі ж діти, жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли.
А я, юродливий, на твоїх руїнах марно сльози трачу. Заснула Вкраїна, бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла. В калюжі, в болоті марно серце прогноїла і в дупло холодне гадюк напустила.
Ви, розбійники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону із землею всім даною, сердечним людом торгуєте? Стережіться ж, бо вам лихо буде, тяжке лихо.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами тече, червоніє. І день, і ніч гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно.
Схаменіться, люди, бо лихо вам всім буде. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все згине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Чи є ще краще, лучше в світі, як укупі жити, братам добрим добро певне пожитне ділити?
Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благослови дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними руками.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
І забудеться срамотня давня година, і оживе добра, добра слава, слава України!
Слава Україні!